І в цьому мірі так нам важно уразуміти, з чим ми маємо обладати і з чим жертвувати. І починаємо думати, чим ми жертвуємо всім, що нам мішає, що нас відвлікає від релігії, від церкви, від молитви. Тим самим тебе жертвувати, откидувати. Погані друзі, погана партія, погані посади. Якщо твоя посада, нині посада висока, обов'язково зав'язана, мусиш бути или уніатом, или в П Ц У. Якщо ні, з роботи здоймуть. А потому чоловік думає, що робити, на посаді сидіти или втратити царство. І приймають розумні рішення, сходять із дистанції тої, з тої посади. Карні роботники, котрі, видівши, заставляють їх нарушати права людей, уходять з роботи. сорок відсотків суддів в Україні звільнилися з роботи. Почому? Вони не согласні були, щоб їх суддів в Україні замінили на сліпих палачів, які будуть одрізати голови людям, на котрих пальцем укаже безбожний високопосадовець. Вот почому і сьогодні ми взираємо на той діалог і кажемо: Господи, ну може не всі ми такі би тепер готові так зробити, но дай нам силу, щоб ми ніколи не прив'язувалися до земних наших тих маленьких багатств, пристрастей, до дома, до машини, до землі, щоб вони нас не відвлікали наоборот. Як би добре, щоб сім'я була, помагала чоловікові духовно молитися. Як би добре, щоб жінка у чоловіка була церковна, щоб діти були послушні, щоб його умови, робота і життя способствували духовному возрастанню. Вот про що нинішнє Євангеліє. Отходить юноша від Ісуса, так як нині від православ'я одійшли маса людей, котрі не согласилися з нашими постами, з молитвами, требуваннями, старими календарями. Одійшли. Но почому одійшли? Не тому, що вони дуже розумні, а тому, що вони проявили катастрофічну слабость під вандальним нажимом ідеології чужих людей. От чому Ісус нині каже інтересну євангельську знамениту всім фразу. Запоминайте, люди всі і нині в Україні, скорше верблюд пролізе через ушко вугли ігли, чим багатий олігарх у Царство Божє. Як би вам непонятно і обідно було слухати ето слово Євангелія. Нігда ви Царства Божого не увидите, бо верблюд пролізе сквозь ігло, іглинні уші, чим багатий у Царство Божє.
Конечно, річ іде не про просту іглу. На Єрусалимській стіні була велика розщелина, трещина. І коли ночі закривалися ворота града, то всі люди, котрі опоздали ночі з путя, люди проходили ту ущелинку спокійно. А от з верблюдом була проблема. Маленький мог залізти з осликом, а от верблюда великого протискали і деколи не вдавалося. Вот эту картину Ісус видів і сказав: видите, так я тот верблюд через іглині уші, назвали так оту розщелину, не може войти. Так проблемно, тяжко войти в олігархам і багачам у Царство Божє. Бо вони багачі не потому стали багачі, що много косили, сіяли. Вони просто набрали, пішли та всяким там рейдерськими захватами понабирали предприятій, стали багаті, але стали багаті незаконно. А потім ще й стали воювати нині з церквою Христовою, фінансувати телебачення, котроє клевеще на нашу церкву. Конечно, удвоєною в силу багаті нинішні Царства Божого не наслідують. Не ми кажемо, і нас не обіжають на нас, а на Євангеліє. Для нас же також треба взяти собі за правило. А скільки раз ми прислухалися, скільки раз молодий чоловік послухав розвратне телевідення і довірився, і каже, я більше тої церкви не піду. Та проявив не розум великий, не мудрость велику, а примітивну слабость. Якою мудростю обладають наші люди? Професора і академіки не в школах, а в наших храмах. Бо тот професор-академік, котрий живе з Господом, і йому вся інформація позитивна дається. Почому? Бо він видить духовними очами, як у нині другому чтенню Євангелія було сказано, що сліпий попросив у Господа не бути міністром і олігархом, якимось багачом. А йому Господь предлагав: проси, що хочеш. А він попросив, подумайте, що, зрєніє. І ми сьогодні кажемо: Господи, і ми із тим сліпим просимо у Тебе, Господи, мало що зрення дай нам духовне, щоб ми добре були зрячі, тоді ми й самі спасемо душу свою з благодаті Святого Духа, і родичів прикличемо, і колег, і друзів, і знайомих, і многим поможемо. Так поступаючи, маючи духовне зрення, бути готовим пожертвувати ради спасення душі самим дорогим. Ми й тут діти Божі тогда, а в вічності уєдно зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.